Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати аніме котика. Ви мене просили зробити уроки по аніме тваринах, то ми вже будемо це починати робити. Передусім нагадаю вам, щоб ви були підписані на канал. Хто підписаний, тому оце сердечко я відправляю. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Це допомагає його просуванню. Ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання. Коментуйте, великі коментарі більше ніж 7 слів теж допомагають просуванню. А також <clears throat> надсилайте мені ваші малюнки, я завжди їх чекаю в своєму інстаграмі. І є ще ж у нас опція спонсорство. Що це таке? Це можливість малювати ще більше. Ви підписуєтесь, там є така кнопочка «Спонсорувати» під кожним відео, натискаєте і за 150 гривень на місяць отримуєте доступ до ексклюзивних уроків, які є ще на каналі. <clears throat> Вибачте. А ми будемо починати. Сьогодні малюємо ж нашого аніме-котика. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. У мене буде котик отут величенький такий посередині сидіти. Буду працювати маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви можете малювати простим олівцем, або можете теж спробувати якоюсь ручкою, може у вас теж вийде з першого разу. Але моя рекомендація починати з олівця і потім просто в кінці обвести контуром, якщо вам цього забажається. Поїхали. Голова котика, вона достатня, вона займає майже половину його тіла. От якщо тіло таке, то голова буде отака. Ми приблизно оцю частину будемо використовувати під голову. Але голова котика має ще вуха, тому це не забуваємо, щоб вуха влізли. Відступаємо десь отак, малюємо таку рисочку. В один бік малюємо ось так, в інший бік малюємо ось так. Опускаємо, опускаємо. І ось тут, дивіться, проведемо ось таку лінію. І ось таку лінію тут. І тепер ми будемо уявляти, що ми домалюємо коло. Нібито ми малюємо коло. Це голова котика. Ось тут такі трикутнички зробимо.
Тепер ми намалюємо очі. Очі – це як схожі на два кола, але такі з таким куточком. Дивіться, малюємо, ставимо таку точечку і від неї ведемо, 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 ведемо і в точечку повертаємося. І так само тут трошки відступимо і намалюємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. І тут великі чорні такі будуть очі. Тепер він буде мати в нас такий розкрас в відтінках сірого. Ось тут у нас буде йти ще його малюнок на хутрі. Тепер малюємо, дивіться, так. Ап, ап. І вниз трикутник пішов. І вуса. Намалювали? Тепер малюємо тіло. Дуже просто. Отут, де вуса, у нас ставимо точечку і опускаємо таку дугу. І звідси. Це будуть лапки. І задні лапки. Чого не вистачає? Хвіст, а вже ж. Ось так. І тепер треба нам зайнятися саме його малюнком на хутрі. Він у нас такий сіро-сірий буде.
Done. By the way, if you
Так. І ось тут ще трошечки.
Ось так. Тепер ми візьмемо з вами наші маркери чи фломастери, хто чим буде працювати. У мене такий рожевий для вушок, для ротика. Трошки більш яскравий у мене ось тут, щоб додати тінь, нібито. Тепер візьмемо світло-сірий і ним зробимо спочатку всього котика, а потім перейдемо вже до смужечок. Одразу покажу вам, як буде, коли я візьму темно-сірий і зафарбую оці полосочки, ці смужечки. Продовжуємо працювати світло-сірим.
Ось такий аніме-котик у нас вийшов. Можемо ще трошечки отут в нього притінити і додати і отут такі рисочки ще. Ось так. Хто захоче, може зробити ще якусь тут галявинку для котика, наприклад. Або намалювати йому, що він десь в якомусь садочку. Ось і все. На сьогодні такий урок. Дякую вам за перегляд. Па-па!